Привіт усім! Вчора, 1 червня, вийшли два нових кіта для The Sims 4, один з предметами для домашньої бібліотеки, інший з одягом у стилі гранж. І, звичайно, я придбала обидва, щоб поглянути разом з вами. І не просто придбала, а придбала за гривні на сайті EA, що не знаю, як для вас, а для мене робить цей огляд дещо особливим. Тож давайте приступати і обов'язково додивіться до кінця, тому що я маю для вас дещо особливе. І першим ми оглянемо кіт для будівництва. Я особисто чекала цього кіта і навіть вгадала щодо його наповнення в огляді дорожньої карти в одному з попередніх відео. І цього разу можете бачити, що я оформила все у вигляді кімнатки, такої невеличкої. Використовувала я виключно предмети з цього нового кіта і декілька об'єктів з базової гри. І давайте приступимо зразу з предметів саме для будівництва. А власне в нас є нове покриття для стін. Ось таке ось дерев'яне покриття. Можемо бачити 5 варіантів кольору, два коричневих, світліший і темніший, білий, такий типу бежевий та чорне покриття. В принципі, непогано, типу зайвим не буде. Хай буде. Далі, всередині, я оформила ось таку ось кімнатку. Використала всі предмети, які були в кіті. Трішки награлася я з ось цими поличками. Нам додали модульні книжкові полички. Як на мене, це круто. Насправді, я так подивилася, як я змогла оформити, мені це сподобалось. Але є одне але, про яке пізніше я скажу. Що ж, почнемо з, власне, поличок книжкових, які нам додали. Як я вже сказала, вони модульні і можуть комбінуватися по-різному. Можете бачити, підсвічуються різні частинки цих поличок, які я вже порозміщувала. І ось мені вдалося ось так ось навколо віконця їх прикольно оформити. Що ж, великі книжкові полички відрізняються, по-перше, це наповненням книжками, є повністю заповнені і частково заповнені. Пустих таких, на жаль, немає, але їх можна зімітувати, використавши ось такі ось полички. Тут в них якраз тільки кольорові, власне, кольори дерева різні є. Коли тут можна комбінувати кольори дерева з різними кольорами книжок. Крім чорних. В чорних чомусь тільки одне наповнення, не знаю чому, книжками мається на увазі. Ось маленькі полички так само є повністю наповнені з різними варіаціями, є частково наповнені, і сюди ще, ось, власне, частково наповнена, і сюди ще можна ставити якісь предмети, наприклад, ну, не знаю, тикну, ось. Можете бачити, всі ці штучки в основному є, навіть зверху можна сюди ставити, функціональні, і туди можна щось запхнути. Далі повністю і частково заповнені, є ще варіація зразу двох поличок, теж частково заповнена та повністю заповнена, як ось тут можете бачити. Що мені не сподобалося в модульних поличках? Ось тут. Я дуже довго не могла їх поєднати. Коли я хотіла поєднати дві ось таких великих Крім того, що воно тепер все купою зробилося, і я буду все разом совати. <laughs> Це мені теж не подобається. Коли я хотіла в кутку поставити, для прикладу, зараз зроблю, пересуну, як бачите, воно ще й дуже дивно поєднується. Але коли я в кутку хотіла поставити ось таку модульну шафу, вона не ставилася. Тобто, якщо я хочу поставити велику шафу до великої без чіт-коду, я цього зробити не можу. І мені це, в принципі, ну, це мені не сподобалося. Типу, в чому логіка? Зате я можу поставити... Це зараз не можу поставити. Зате можу поставити ось такі ось напівпусті менші полички, ці модульні, без проблем. Так само, якщо я хочу ось тут ось збоку доєднати, теж не всі полички будуть доєднуватися. Можете бачити, деякі не доєднуються, деякі в мене доєднувалися. Я не знаю, в чому прикол, в чому різниця, але от одні воно об'єднує полички. Ось, наприклад, ось така поличка, вона ліпиться сюди, інші полички не ліпляться. Хоча вона, по ідеї, і не мала б сюди ліпитися, бо воно нелогічно. Якось трішки криво цю модульну штуку зробили. Ось тут я взагалі не могла запхнути ось сюди всередину поличку, бо вона або в цю сторону з'їжджала, або в цю сторону з'їжджала. Ось так ось ще тут я зробила теж з цими модульними поличками. Мені подобається, що можна це так обіграти і можна зробити дійсно таку велику бібліотеку. Самі полички, можете бачити, вони досить базові, вони, типу, не сучасні, типу, не надсучасні і не сильно в старовину вдаються. Вони таке щось середнє і, в принципі, як до сучасних дизайнів можна брати, так і до дизайнів, які більше про старовину, як на мене. Далі, багато дуже емоцій викликали дивани. Я теж згодна, що вони дуже тут цікаві, гарні, з подушечками, ось ці пледики, які валяються. І, звичайно, я розмістила зразу обидва дивани. Давайте почнемо з ось цього, покажу, які тут варіації є. Гарненькі, як на мене, варіації, різні подушечки стають. Типу, диван як диван, але, типу, додатковий диван ніколи не зайвий. Люблю гарні дивани з гарними подушечками. А ще коли вони з різними узорчиками робляться, то взагалі любов, як на мене, коли сам диван такий базовий, а подушечки з якимось акцентом. Гляньте, що я знайшла, поки робила скріншотики. Нам під ось цим диваном сховали поличку з книжками. Нормально так, а зразу й не видно. Далі маємо ось такий диван, теж різні варіації. В принципі, вони всі досить однакові для того, щоб можна було поєднувати їх в дизайні. В комплекті з ось цим диваном йде ще ось таке ось крісло. Точно такі ж самі варіації, текстур, кольору, подушечок. Що по декору? По декору в нас йде коврик, йдуть ось такі декоративні всякі книжечки, ось така поличка. Давайте почнемо з коврика. Коврик просто максимально базовий, нічого цікавого, як на мене, типу, що є, що немає. Але він виглядає такий, наче, знаєте, типу, м'якенький такий коврик, можете бачити. Він іде досить дешевим, 97 мільйонів, тому, типу, це, наприклад, дуже круто в таких дешевих базових будиночках може урізноманітнити зовнішній вигляд цих будиночків, декор. Ідемо далі по декору і розпочнемо з ось таких ось корзинок. Вони є в двох варіаціях. Ось така більш наповнена з книжками та з вазончиками, хоча мені було б шкода ставити вазончик на книжки. Дуже теж мені подобаються варіації. Давайте я ще приближу, бо навряд чи дуже добре видно. Але гляньте, мені подобається. Гарненько виглядає. І ось така корзинка, менш наповнена. Тут вже в якійсь мірі, мені навіть здається, наче більше якісь журнальчики валяються. Теж декілька варіацій кольору. Далі в нас є декоративні книжечки, ось така ось поличка навіть. Я не пробувала, чи можна на неї ще щось поставити. Можна, на неї ставиться бальзам, <laughs> сонцезахисний крем ставиться. Це йде як поличка, теж різні варіації кольорів. Тут по факту вже йде ось поличка, можна бачити, маленька, з трьома книжками зверху. І на неї ще можна щось ставити. Ну а чому б і ні? Далі в нас іде ось така ось купа книг. Просто купа книг. Мені здавалося, що самих книжок, принаймні судячи з того, скільки їх було, о боже, їх можна ставити одні на одні, просто гляньте. Зупиніть мене просто, я не можу зупинитися. Їх можна ставити одне на одну. Окей, це прикольно, <laughs> мені подобається. А як можна варіації ці робити? Тут можна теж дещо більше розмістити, щоб було цікавіше. Але мені здавалося, по тому, що я бачила, що книжок буде більше. Але, ну, навіть якщо їх стільки, в принципі, ну, як бачите, можна обіграти завал з книжками. Можна змінити їх кольори трішки. Це наче в якійсь мірі виглядає, наче це просто купа підручників. Знаєте, оце як в школі роздавали підручники на початку навчального року, і біля бібліотеки просто завал робився, де їх <laughs> роздавали. Ось мені це дуже-дуже нагадує. Так, окей, далі ми маємо ось таку картину, котра скоріше постер. Можливо, це про якісь книги, постер до якихось різних книг. І, до речі, скоріш за все, так і є, тому що коли ми погортаємо різні наші книжки, зараз я вам це навіть покажу. Ось, наприклад, ось такий постер візьмемо. Ось тут видно, є така книжка, то це постер якраз з обкладинками тих книжок, які є тут в бібліотеці. Тут можна різні варіанти робити. І коли ми змінюємо ці обкладинки, то ми можемо побачити, що є. Ось, наприклад, ось тут в цій корзинці добре видно, що тут є ці книжки, обкладинки яких є на постері. Ось тут ось так само видно. Ось ця зелененька, блакитненька. Далі в нас є ось така ось декоративна хатинка. Казковий будиночок з книжечками. Тут теж можна бачити, що використовуються ті книжки, обкладинки яких є на постері. Ну, це дійсно, як на мене, прикольно, що воно, типу, поєднано, і можна зробити, допустимо, бібліотеку якогось письменника, в якого там є його ж книжки, які він написав, і ці всі постери на стінах. До речі, ось ці всі книжкові шафи модульні, вони є функціональними.
Ось ці великі, що з книжками, і рахуються за книжкові шафи. А все, що іде менше, ось на дві штучки чи на одну штучку, вони рахуються виключно полицями, і книжки туди потрібно доставляти. А які книжки ми можемо доставити? Ось у нас є ось така стопочка книг. Я такі, чесно кажучи, дуже люблю, і я рада, що стали ось такі прям маленькі стопки книг додавати, комплектики книг. Воно виглядає досить реалістично, тому що не всі мають в себе вдома прям цілі шафи з книжками. Можна поставити просто декілька книжок собі на поличку. Ще одна декоративна, як на мене, неймовірно атмосферна штучка – це ось цей підносик з кружкою та відкритою книжечкою. Хтось собі читає та насолоджується улюбленим напоєм. Дуже прикольно, як на мене, таке можна ставити не тільки в бібліотеці, але й в вітальні, кабінеті чи в спальні біля ліжка. З меблів ми маємо ще два столика. Один журнальний столик ось такий і один кутовий столик ось такий. Давайте розпочнемо з журнального. Мені, в принципі, подобається, як він виглядає. Тут зразу, звичайно, купа книжок, ну і різні варіації кольорів, відповідно, кольору дерева на решти меблях, та і, звичайно, трішки варіацій кольорів книжок. Прикольно виглядає, мені подобається. Цей столик маленький теж у нас йде з книжечками і має аналогічні кольори як дерева, так і самих книжечок. Прикольно. До речі, тут по чорному, для чорного є навіть декілька варіацій кольорів книжечок, не те, що на поличках. І останнє, що додали з цим кітом, це нові світильники, аж 3 штуки. Маємо ось такий невеличкий світильник з свічкою та вазою з квіточками якимись. Теж різні варіації, можете бачити, прикольно виглядають. Мені подобаються ось ці в дрипочку, <laughs> як моя мама каже, вази з цими прикольними листочками. Ну і свічка, блін, я обожнюю свічки. Хто не любить свічки? Ще один світильник, який прям маленький, ставиться на якийсь столик, це ось такий. Мені теж він сподобався, він виглядає прикольно, цікавенько, але трішки, як на мене, мало варіантів кольору, хоча, можливо, тут не те, щоб можна було розігнатися. Один світильник є на підлогу, ось такий ось, не знаю, торшер, напевне. І теж декілька варіантів кольорів, зовсім небагато, щось тут 6 штучок їх, але, в принципі, все, що підходить під, власне, кольорову гаму цього кіта. Можна все підлаштувати. Теж, до речі, класно виглядає, мені подобається. Що ж, цей кіт ми оглянули, тож пишіть в коментарях, як вам. Мені особисто він сподобався, хоча тут трішки дивні ці модульні полички, які то з'єднуються, то не з'єднуються, але загалом я ним задоволена. Я його чекала і він мені сподобався. Ну і також напишіть, як вам такий трішки новий формат огляду, чи було вам зручніше, коли я все оформлюю в невеличку кімнатку, щоб побачити, як це все виглядає, чи було краще, коли я просто рядочком виставляла предмети.
Що ж, а тепер переходимо в КАС на огляд одягу в стилі гранж. І я обрала для цього брата та сестру Райана та Рейчел зі своєї династії. І почнемо ми з чоловічого одягу. Я зразу така тут з Райаном нашим. З кофтинок почнемо. Перша кофтинка. Давайте я трішки, напевне, приближу. Так, дивимося, які тут є варіації кольорів. Скажу зразу, напевне, що це не той кіт, який я взагалі чекала, і до кітів з одягом я ставлюсь досить скептично, хоча останні, які я оглядала, мене навіть не розчарували, на відміну від кітів з предметами для будівництва. В принципі, мені те, що я бачила на картинках, сподобалося. Це не те, що я буду суперчасто використовувати, як я вже бачу, але останнім часом мене дуже часто просять всякі там худі, довгі оверсайз кофти, щось таке, а в мене такого чомусь досить мало. Тому я думаю, що тут я знайду те, що мені потрібно. До речі, непогане таке. Для мене це більше одяг для підлітків. Але це виключно моя думка і мої враження. Ось це прям класне худі, мені подобається, як виглядає. Ну і, блін, ну, до речі, досить-досить непогано зроблено, що вже хотіти від них. Прикольні варіації кольорів, теж мені подобаються принти. В принципі, крім оцих, є навіть однотонне, ви що. Звичайно, куди ж без сорочки на футболку. До речі, так якісно зроблено. Ну, мені подобається, як зроблено. Гляньте, текстурки гарно промальовані. Як на мене, знову ж таки. О боже, яка! Мені останнім часом так подобається червоний, ви просто гляньте, він наче такий, не знаю, вельветовий. Так, ще ось такі варіації є. О, прикольно виглядає, типу, двохкольорова варіація, двохпринтова навіть. Мені подобається. Ось це я дуже хотіла подивитися. Ну покажіть, покажіть. Хочу ближче щось. Мені писали просто, що чекають моє враження від цієї в'язаної, намальованої в'язаної кофтинки. Ну, я вам скажу, що воно прям не аж так аж сильно намальовано. В принципі, тут сильних текстур в'язання Maxis, в принципі, не роблять. Але, ну, типу, досить непогано. Ну, типу, не все так погано, як здавалося б. Трішки ось тут видно, що так, ну, наче наклеїлося на нього. Так, давайте подивимося кольорові варіації. <laughs> Боже, він ще в цих джинсах, просто не знаю. Кольорові варіації. Ну, ось така мені точно. Хоча, типу, оці яскраві, вони прикольні. Досить непогано виглядає. Я навіть знаю, плюс-мінус, кому б я таке б одягнула. Маємо, звичайно, джинсовку. Це, скоріш за все, буде йти до зимового одягу, так як тут бачимо і худі, яке в нас було до цього. Це, по-моєму, ось це ось худі. Ось навіть, чи ні, не це, але дуже схоже. Ось, маємо ось таку джинсовку, видно, там і сорочка є, і якась футболка чи худі. Під низом теж різні варіації. Ну, в принципі, досить-досить непогано. Це, от цей джинс явно відрізняється від того, що ось на цих штанах, а це теж, по-моєму, стандартні штани від Maxis. Ось такі прикольні варіації, Звичайно, все розмальовано буде. І більш однотонні варіації, білі, чорні. Оце мені подобається. Ось таке я люблю. Ну і, звичайно, плюс ще одна футболка, куди ж без неї. Теж така вільна футболка. До речі, мені якраз вчора такої не вистачало на створенні підписниці, тому, ну, в принципі, мені подобається. Давайте візьмемо, ну, це ж у нас Райан, тому хай буде чорна футболка. Ідемо дивитися штани з нового кіта. Аж три варіації маємо. Джинси з ось таким ось поясом. Я просто хочу, щоб було добре видно пояс, а тут все таке мішкувате наверх в цьому кіті, <laughs> що і сильно не буде видно. До речі, джинси мені подобаються, прям класні. Далі йдуть ось такі ось штани, і мені, <laughs> ну, чесно, нагадують піжаму. <laughs> Вибачте, але це піжама. Я б такі брала на піжаму, чесно. Тут навіть ці шнурівка витягнута з поясу. Та за що? Типу, знаєте, такі старі піжамні домашні штани, з яких же ти давно цю шнурівку згубив, і вони з тебе злітають, коли ти йдеш вночі в туалет, блін. <laughs> Питайте. Так, і маємо ще ось такі шорти. Ну, типові шорти, вони, здається, наче такі вельветові якісь, начебто. Така тканина, трішки почухані, затерті, але прикольно. Мені ще дуже образливо, що не можна відсортувати по окремому комплектику, по окремому кіту, а ти сортуєш і тобі зразу випадають всі. І подивимося ще, начебто додали взуття. Та маємо дві пари кросівок, це шикарно. Знову ж таки, вчора мене просили <laughs> кросівки, тому це, напевно, кіт буквально для тебе, хом'як. Якщо ти дивишся, то, по-моєму, це кіт з речами для тебе. Блін, прикольні, з різними типу принтами, такі кеди, мені подобається. Так, ось такі ще кросівки кеди, навіть не знаю. Теж мені подобається, як зроблені. До речі, гарно зроблені. Теж є різні варіації. Всі, звичайно, з принтами, менше, більше. Є такі більш ось базові принти, можете бачити. Ось такі ось більш базові принти і прям розмальовані. Додали нову шапку. Шапка класна, мені дуже подобається. Ви гляньте, яка шапка, з якою цією нашивочкою. Трішки така порвана, почухана, але вона крута, по-моєму, ви що? Вона круто виглядає, мені подобається, і класні принти, гляньте. Так, і далі маємо аксесуари. І ура! Для чоловіків додали прикраси. Гляньте просто, які сережечки, трішки поганенько видно, але виглядає гарно, мені подобається, різні варіації. Опа, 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 nice. Так, гляньте, ось це просто круто виглядає. Ще ось така прикраса на шию. Мені здається, це більше... Чи що мені судити, кому це більше носити? Але теж прикольно виглядає і я рада, що роблять з кітами прикраси, аксесуари, тому що вони дуже дефіцитні. Навіть як доп-контент, кастомний контент, їх роблять мало і не завжди якісно. Тому це круто, що додають. Ось такі маємо ще окуляри. Боже, він такий стильний. Я не можу, просто гляньте, який чувак.
Мені подобаються окуляри, до речі, вони прикольні. І ось такі ще окуляри. Блін, вони справді класні, але в нас, здається, вже є якісь схожі окуляри, якщо я не помиляюся. Але вони гарно виглядають, мені подобається. Що ж, перейдемо до нашої Рейчел і до жіночого одягу. Я надіюсь, я не розчаруюсь. Давайте спочатку почнемо з одягу в повний зріст. І ми маємо аж одну сукню. Один сарафан з рюкзачком, боже, гляньте, як... Ми маємо аж один сарафан з рюкзачком, весь ріст. Так, хочу подивитися. Але він виглядає гарненько, є опа. Є такий темніший, є більш кольоровіші варіанти, ось ці принти в квіточку. Це прикольно виглядає насправді. Мені тільки не подобається ця полосата футболка. Але так, ну, типу, дуже гарно виглядає цей гарний рюкзачок. Я вже бачила, що писали сімери, що чекають, коли креатори кастомного контенту зроблять його окремим аксесуаром. Я теж чекаю. Давайте зразу підемо до взуття. Цього разу ось так будемо робити. Ось такі ж самі кеди, я б назвала. І ось такі ось більш базові. По-моєму, вони більш базові, особливо якщо брати ось такі ось варіації. Вони йдуть більш базовими. Так, в нас також є браслетик. Це не браслетик, це резинка для волосся на руку. Резинка для волосся на руку в різних варіаціях. Просто гляньте. Ну от хто? Хто насправді так не робив? Мені здається, всі дівчата, які мали плюс-мінус довше волосся, робили так, надягали резинку для волосся на руку. Це скоріше не так аксесуар, як просто ти можеш в будь-який момент її зняти і закласти волосся, яке тебе бісить. Полущений манікюр. Мені здається, в нас вже якийсь такий був. Чи ні, це я завантажувала такий, а тепер <laughs> такий є з кітом. Я бачу. Я бачу ось такий ось полущений манікюр. Типу, знаєте, коли це не покриття якимось гель-лаком, а ти там фарбуєш собі самостійно звичайненьким лаком, як в старі добрі часи, і з часом він починає ось так ось лущитися. Але прикольно, прикольно, хай буде. Ось ці чорні мені подобаються. Ще, що я помітила, це є ось такі ось лосини. Єдине, що мені не подобається, що коли їх одягаєш, персонаж, по-моєму, вважається для інших персонажів, наче він без штанів, і на нього трошки дивно будуть реагувати. Тобто треба ще щось обов'язково, щоб з категорії нижньої частини одягу було одягнене, бо давайте переходити до верхньої частини одягу. І що ми тут маємо? А ми тут маємо дві футболки, які відрізняються, два топи футболки, які відрізняються від чоловічого, решта все, як я бачу, таке ж саме, як і чоловіче. Ось такі ось футболки. О, до речі, ось ці однотонні – це те, що я люблю. Мені ці теж подобаються, але однотонні мені <laughs> подобаються більше. Так, ось така ще футболка типу заправлена. Напевне, будуть ще якісь штани з високою посадкою, куди вона типу буде заправлена. Теж різні варіації кольорів. Далі, звичайно, таке ж саме худі.
Прям класно таке худі. Такі ж самі варіації кольорів, я не буду сильно на них зупинятися. Ще одне худі, толстовка, худі. Такі ж самі варіації, знову ж таке саме. Хочу просто глянути, як воно сидить на жінках. Ну, типу, нічого нового ми, звичайно, не бачимо. Така ж сама сорочка на футболку, така ж сама штука в'язана в сіточку. Ну і такі самі варіації кольорів тут. Далі джинсовка, все те ж саме, якась вона кругла стала в ній, якщо чесно, але там така багатошаровість одягу, що воно і не дивно. Ну і така ж сама футболка. Так, хочу взяти ось цю футболку, подивитися, як вона буде до штанів. Так, а тут ми маємо ще ось такі ось шорти. <laughs> Треба зняти лосини. Джинсові шорти маємо з крутим таким поясом. До речі, гарні шорти, мені подобається, як вони зроблені. Можна було б, це моя така думка, трішки вищу посадку зробити, а так круто. Круто виглядають ці однотонні прикольні і, типу, з малюночками теж прикольні. Такі ж самі штани маємо, куди ж без такого. До речі, так і не бачу, куди заправляється ця футболка. Ну, типу, непогано, непогано, досить гарно зроблений одяг, як на мене, мені подобається. Піжамні штани такі самі, як чоловічі. Чоловіче і жіноче, в принципі, однакове. Знову зробили в старих добрих традиціях, однаковий одяг дали для чоловіків і жінок. Такі ж самі шорти. Ну, та й по тому. І, звичайно, йдемо ще в аксесуари. По аксесуарам теж є така сережка, така ж сама прикраса на шию, ну і такі ж самі окуляри. Все те ж саме, я не буду ще раз переклацувати, для чоловіків і жінок зробили все просто те ж саме. Ну і теж є шапка. Ну що ж, такі в мене досить неоднозначні враження про цей кіт. Не те, щоб тут були якісь предмети, які мені прям дуже сильно потрібні, але деякі предмети, ну, типу, мені сподобалось взуття, шорти, непогані такі худі, толстовки. Футболки теж непогані, аксесуари мені дуже сподобалися, що не може не тішити. І думаю, що якось частково я його точно буду використовувати, принаймні в якихось своїх специфічних мейковерах. І в основному це, напевно, будуть підлітки. Ось такий ось огляд. Мені особисто кіт для будівництва сподобався більше. Комплект з одягом я б, напевне, і не купувала, тому що просто не відчуваю в ньому особливої потреби. Ну а ви пишіть в коментарях, який з цих комплектів вам сподобався більше і чому. А через тиждень я серед всіх коментаторів, хто залишить розгорнуті коментарі, оберу переможця і подарую один з цих кітів на вибір у стімі. Приклад розгорнутого коментаря ви можете бачити на екрані. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і скоро побачимось!